Добре, тьотя тоді. Тьотя у нас була в ребцентрі. А тьотю можна знімати?
Так.
Тьотя була в ребцентрі. Розкажіть, тьотя, як ваші враження? Як приїхали і чи зараз їдете, чи щось змінилося?
Звичайно, змінилось, дуже прекрасна сім'я. Отримала звільнення, багато різної інформації для подальшого життя. І, звичайно, як далі.
Ми такі, як на відео, чи не такі?
Так, ще даже краще. І шашлики це по-настоящему.
Добре. Ти радісна, це саме основне, що ти радісна. Ми також раді, що ми могли частинку себе вкласти, що наша праця не даремна. Так що хай Господь благословить вас. Дівчатка, віримо, що скоро побачимося. От, ми віримо, що тепер, коли ми вам допомогли, що ви будете навіть іншим допомагати. Ти готова іншим допомагати, Таня?
Да.
Як?
Да. Хотіла сказати, спробую, Спробую, но виправилась.
Нема страху? Нема страху? Страху немає?
Ні.
О, молодець. Молодці, дівчатка. Всього вам найкращого, гарної дороги.
Про нас знімай.
Тепер про тебе знімати?